Земля – це Божий дар для кожного. Сповнена краси та чудес. Вона належить усім. З нашим спільним домом ніколи не чинили так жорстоко, як сьогодні. Ми розвиваємось з небаченою досі швидкістю, набагато більшою, ніж могли уявити. І поводимось з землею так, наче вона є невичерпним джерелом ресурсів. Ми взяли набагато більше, ніж потребуємо насправді від усіх людей на цій планеті та від майбутніх поколінь. Ми вирубали ліси, забруднили водойми, ґрунти та повітря на нашій планеті.